Вітаю, друзі! У цьому відео ми розберемо, що передбачає закон та як отримати знижку 50% на штраф. Як отримати знижку на штрафи від ТЦК та СП, покроковий алгоритм за законом. Чи звільняє сплата штрафу від виправлення порушення? Хто може уникнути штрафів через військову службу? Чи є відомості з реєстру оберіг доказами? Законопроект номер 12093, підписаний президентом Зеленським, запроваджує механізми зниження штрафів за порушення військового обліку, зокрема знижки 50% за добровільну сплату, а також закриття адміністративних проваджень для тих, хто пішов на військову службу. Спочатку я розповім про зміст цього закону, а потім про критичні зауваження та покроковий алгоритм дій. Що саме передбачає закон про знижку на штрафи від ТЦК та СП? Закон вносить зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, спрямовані на стимулювання військовозобов'язаних до добровільної сплати штрафів, а саме знижка 50% на штрафи від ТЦК. Військовозобов'язані, які вчинили адміністративне правопорушення за статтями 210 або 210.1 КУАП, порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію, можуть сплатити лише половину мінімального штрафу 8500 гривень замість 17 тисяч гривень за умови добровільної сплати. Закриття адміністративних проваджень. Якщо особа, яка вчинила правопорушення, пішла на військову службу, адміністративне провадження щодо неї не розпочинається або, якщо розпочато, підлягає закриттю. Спрощений порядок розгляду справ. Військовозобов'язаний може подати заяву про визнання порушення та згоду на розгляд справи без його участі, що дозволяє ТЦК винести постанову протягом 3 днів у мінімальному розмірі штрафу. Дистанційна взаємодія через Резерв Плюс. Заяву про визнання порушення можна подати через електронний кабінет у Резерві Плюс, а постанова може бути надіслана на електронну пошту або в кабінет. Докази з реєстру оберіг. Відомості з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів оберіг тепер офіційно вважаються доказами у справах про адміністративні правопорушення. Розгляд справ за місцем виявлення правопорушення. Справи про правопорушення за статтями 210 і 210.1 можуть розглядатися не лише за місцем військового обліку, а й за місцем виявлення правопорушення. Хто може отримати знижку 50% на штрафи від ТЦК та СП? Знижка доступна для осіб, які вчинили адміністративне правопорушення за статтями 210 або 210.1 КУАП, наприклад, неявка за повісткою, відсутність військово-облікового документа, неоновлення даних. Подають заяву про визнання порушення та згоду на розгляд справи без їхньої участі.
Сплатять 50% штрафу 8500 гривень протягом 10 календарних днів після набрання постановою законної сили. Знижка застосовується до всіх видів порушення військового обліку, а не лише до неоновлених даних. Однак, як зазначає Міністерство оборони, першим у Резерві Плюс з'явиться функціонал для визнання порушень, пов'язаних із неоновленням даних. Покроковий алгоритм отримання знижки 50% на штраф від ТЦК та СП. Дізнайтесь про порушення. Перевірте у Резерві Плюс або через ТЦК та СП, чи є відмітка про порушення. Наразі, на жаль, Резерв Плюс може не вказувати, яке саме порушення зафіксовано, але Міноборони обіцяє виправити цей недолік. Подайте заяву. Зверніться до ТЦК або відповідного органу СБУ чи Служби зовнішньої розвідки, якщо ви там на обліку, із заяву, в якій вкажіть, що не заперечуєте факт порушення. Дайте згоду на розгляд справи за вашою відсутністю. Заяву можна подати особисто або через Резерв Плюс. Для цього потрібно уточнити дані в реєстрі. Отримайте постанову. Протягом 3 днів ТЦК перевірить заяву та винесе постанову з мінімальним штрафом. Постанову надішлють на вашу електронну пошту або в Резерві Плюс. Сплатіть 50% штрафу. Протягом 10 календарних днів після набрання постановою законної сили сплатіть 8500 гривень за реквізитами, вказаними в постанові. Перевірте виконання. Після сплати половини штрафу постанова вважається виконаною, а обов'язок зі сплати штрафу виконаним. Стосовно кого ТЦК та СП закриють адміністративне провадження та не застосують штрафи. Адміністративні провадження за статтями 210 і 210.1 КУАП закриваються, якщо особа пішла на військову службу до моменту винесення постанови, вже проходить військову службу на момент розгляду справи. Важливо! Закон передбачає закриття адміністративних проваджень лише для тих, хто пішов на військову службу до винесення постанови. Особи, яким штраф уже накладено, на жаль, не підпадають під цю норму. На мій погляд, такий підхід є несправедливим, оскільки дискримінує громадян, які отримали штрафи раніше, але згодом пішли на військову службу. Це суперечить принципу рівності перед законом, закріпленому в статті 24 Конституції України. Норма не стимулює тих, хто вже отримав штраф, до добровільної служби, адже вони не отримують жодних пільг, навіть якщо приєднаються до війська. Вважаю за необхідне розширити дію норми про закриття проваджень на осіб, які отримали штрафи, але пішли на військову службу після набрання законом чинності, передбачивши механізм повернення сплачених штрафів. Чи можна розглядати адміністративні справи від ТЦК та СП за місцем виявлення правопорушення? Так, закон дозволяє розглядати справи про порушення за статтями 210 і 210.1 КУАП не лише за місцем військового обліку, а й за місцем виявлення правопорушення. Наприклад, якщо вас зупинили на вулиці і ви не мали військового облікового документа, справу можуть розглядати одразу в ТЦК, куди вас доставили.
Але чи не порушує ця норма право військовозобов'язаного на захист? Ця норма може сприяти практиці полювання на військовозобов'язаних, коли ТЦК разом із поліцією зупинятимуть громадян на вулиці та одразу розглядатимуть справи, створюючи тиск на особу для визнання порушення. Це особливо проблематично в умовах воєнного стану, коли громадяни можуть відчувати страх перед силовими структурами. Розгляд справ за місцем виявлення може призвести до порушення права на захист, оскільки особа може не мати доступу до адвоката чи документів, які підтверджують її правову позицію, наприклад, відстрочку від мобілізації. Відсутність чітких критеріїв, за якими ТЦК та СП обирає місце розгляду, створює простір для довільних рішень і можливих корупційних схем. Вважаю за необхідне уточнити в законі, що розгляд справи за місцем виявлення можливий лише за згодою особи або у виняткових випадках, а також забезпечити обов'язкову присутність адвоката при таких розглядах. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Чи є відомості з реєстру оберіг доказами по адміністративним провадженням від ТЦК та СП? Так, закон вносить зміни до статті 251 КУАП, додаючи відомості з реєстру оберіг до переліку доказів у справах про адміністративні правопорушення. Це означає, що дані з реєстру можуть використовуватися для підтвердження факту порушення. Проте порядок ведення реєстру оберіг залишається засекреченим, що може ускладнити перевірку цих даних. Чи звільняє сплата штрафу, накладеного ТЦК та СП за адміністративне правопорушення, від необхідності виправити порушення? Сплата штрафу, на жаль, не звільняє від обов'язку виправити порушення, в якому особа зізналася. Наприклад, якщо ви не оновили дані в ТЦК після оплати штрафу, все одно доведеться це зробити. Якщо порушення стосувалося неявки за повісткою, сплата штрафу не звільняє від виконання військового обов'язку. Але, на мій погляд, є суттєві недоліки. А саме, для громадян за кордоном, які сплатили штраф через Резерв Плюс, виконання додаткових вимог, наприклад, явка до ТЦК та СП, може бути ускладненим або неможливим, що створює правову невизначеність. Відсутність чіткого механізму, який би вважав порушення виправленим після сплати штрафу, може призвести до повторних проваджень за те саме порушення, що суперечить принципу «ніхто не може бути покараний двічі за одне правопорушення». Таким чином, я вважаю, що вкрай необхідно внести зміни до закону, передбачивши, що сплата штрафу за певні правопорушення, наприклад, неоновлення даних, автоматично вважається виправленням порушення, якщо особа одночасно оновлює дані через Резерв Плюс. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.